Купували вало бритву чоловіку на подарок. Ось вона так виглядає. Це вона з захисним для ножів. Користувалися два рази, да? Ти брився вже. Чоловік бритвою задоволений, хочемо показати її в роботі. Дивимося, наша щетина до колючка. Це ти скільки? Два дня не брився? Два дня. Бувало таке, що чотири, да, і вона все одно нормально бере, нормально бриє. Давай, починай. І ось ми бачимо, як моментально вона все вибриває гладенько. Чоловік два рази нею повністю побрився, вона ще не сіла. Так само цю бритву дуже легко чистить. Оп, витрусив, під, під краном промив те все. І все, і вона чиста. Можна бритися насухо, можна бритися з пінкою чи з гелем. Дуже зручно, і вона не шумна, і можна бритися навіть в кроваті. Воно ніде нічого не сипеться, все зберігається ось тут. Поки чоловік там добривається те, що почав, рекомендуємо для придбання цієї бритви. Ми задоволені.